Дайте еще сюда одну дайте, одну.
Я, я же не вижу, оно появляется или не появляется оно. Ой, смотри.
Где-то ты Давай, наверное, ставь не на весу, а я буду лучше вот так.
Да, одна в одну, девочки.
Да, наверное, так будет лучше.
О, вот так. Вот отлично.
Эрик, иди сюда.
Отлично. Ребятки, давайте я вот тут буду наливать. Давай еще чуть-чуть добавлю.
Тоже
Так, за добавкой смело подходим.
Я всем покажу фотки.
Ставишь сюда.
Как завидуется.
Не подходим.
Да сто процентов сидят все возле этих компьютеров.
Так, все должны быть с кулешом. Подожди, еще. Подожди, подожди, подожди.
Я уже себе от этого компьютера зрение порчу.
Так, Русика у меня.
На здоровье. Ставим следующую.
Уже это самое, нос уже начинаю видеть, размытые эти.
Да, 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 чтобы было.
Для того, чтобы ручки не обжечь.
Почути.
Одна з най-, одна із складових наших з-, таких традиційних пікнічків – це є куліш. Я не кажу, що це найголовніше, але це обов'язкова складова нашої програми і, мабуть, очікувана всіма. Куліш ми спочатку, на початку, ще тільки починався наш клуб, ми куліш виготовляли, ми вдома приготували, виміряли всі пропорції, скільки чого повинно бути. І тому куліш у нас кожен рік дуже смачний, дуже гарний і завжди з цього казана не залишається жодної краплинки. Доїдаємо все до самого кінця. Технологія дуже проста. По-перше, беремо дуже-дуже багато любові, беремо дуже-дуже багато натхнення, <laughs> беремо всі свої найкращі, найгарніші думки і все це сипаємо до окремого казану. А на додаток додаємо ще десять літрів окропу, додаємо чотириста грамів, е, чотириста грамів шпику, тобто ми беремо підчеревок, але для того, щоб він був вкусніший, можна дод-, докласти шістсот грамів. Але не просто так, його треба дуже довго випарювати, витоплювати, щоб це не були шкварки і щоб це не було таке сало свіже. Його треба на малесенькому-малесенькому вогнику десь більше години випарювати, відтоплювати. Тоді окремо їх збираємо, тоді пережарюємо дуже-дуже багато цибулі, це кіло чотириста цибулі додаємо до того, так само пережарюємо. Ми це готуємо зарані, складаємо. Тоді в десяти водах миємо пшоно. Пшоно беремо кіло двісті, це все не десять літрів води. Десь беремо пшона кіло двісті. Миємо дійсно в десяти водах, бо пшоно дуже таке, воно вимагає до себе такого, дуже такого ретельного підходу. Вимили пшоно, воно залишається на ніч без води. Вранці ми його запарюємо кипятком, десь на годину. Знов зливаємо це. Це все для того, для того, щоб, по-перше, це треба в цих умовах на природі, щоб воно більш швидко зварилося. Тоді додаємо, коли приходимо, завжди це робиться на свіжому повітрі. Беруться дуже гарні дрова для того, щоб був гарний такий присмак цього. Це все, коли вже укроп закипить, додаємо пшоно. Пшоно, коли відвариться, додаємо цю, яку зажарку ми зробили. Додаємо багато спецій, це все відварюється, відстоюється і з посмішкою подаємо всім нашим учасникам.